Росіянам може загрожувати ув'язнення, якщо вони придбають STALKER 2. Дай Боже, з вами Маніфест, і сьогодні говоримо про STALKER 2. Цікаво, а що пішло не так? Ігри же вне політики. А все просто, російські журналісти, <laughs> я знаю, звучить як оксюморон, але менше з тим, російські журналісти дослідили, а що буде зі звичайним середньостатистичним російським геймером, якщо він захоче пограти в нового сталкера і придбає його. Якщо особа належним чином повідомлена з відкритих джерел, що кошти з придбання гри підуть на потреби Збройних сил України, то боюся, що покупцями можуть зацікавитися силові відомства. Ваша необізнаність буде розбиватися в пух і прах об результати контррозвідувальної та оперативно-розшукової діяльності. З них цілком можливо буде випливати, що ви все знали, розуміли, з кимось обговорювали, знайдеться парочку секретних свідків. І все, ви приїхали, заявив адвокат Міхаїл Мушаїлов. Вже уявила картину, як батьки своїм дітям будуть забороняти грати в сталкера, тому що будуть боятися штрафу і проблем зі законом. Тим часом російські чиновники говорять про заборону продажу STALKER 2 на своїй території, хоча при цьому вона офіційно там і не буде продаватися.
Як це працює? Перепрошую.
Я вважаю, що STALKER 2 Heart of Chernobyl має всі шанси стати офіційно забороненою на території Росії. Не думаю, що правда, що це станеться на підставі лише того факту, що розробники відеоігри підтримують ЗСУ, але не виключаю, що якщо після її виходу в ігровому контенті виявлять протиправну інформацію, то вживатимуться найсуворіші заходи, заявив перший заступник якийсь там хуй з Держдуми. Велике прохання залишити коментар під цим відео, тому що YouTube останнім часом видаляє коментарі, а це сильно впливає на розповсюдження відео. Дякую. Очевидно, що росіяни будуть піратити зі слізьми на очах, але будуть грати таку ненависницьку гру від українського розробника. Цікаво виходить, росіяни робили буквально все, щоб гра не вийшла, вбивали розробників, викрадали дані гри, змусили через вторгнення перевести офіс до Праги. Але Сталкер вони будуть наминати, як млинці з лопати, кричачи собі під ніс, яка гра погана. Я не знаю, чи фейк ця картинка, але щоб ви розуміли, в росіян навіть прогорає від локалізації перемикача на зброї.
Що?
Хоча там дивно написано вкл і викл, хоча правильно буде увімкнути. Також була інформація в інтернеті, що лопатолюби збираються навмисно занижувати рейтинг гри в Steam. Але наскільки я пам'ятаю, щоб оцінити гру і залишити відгук, потрібно награти 2 чи то 3 години. Тож що виходить, росіяни фінансуватимуть ЗСУ? На момент запису цього відео STALKER 2 вже увірвався в топ-10 хітів продажу Steam. А це ще й враховуючи free-to-play забавки.
Так сталося, що я ніколи не грав в Сталкера. Нехай вибачать мене фанати, але вони для мене вже ці старі частини морально застарілі. Ubisoft би вже, не знаю, 10 ремастерів би випустили. А ось Stalker 2 я чекаю з великим задоволенням на PlayStation. На Xbox, до речі, вже доступне передігрове завантаження. Гра важить 150 ГБ. Ну що ж, а на цьому все. Велика подяка нашим спонсорам та меценатам, які підтримують нас, незважаючи ні на що. Дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо є можливість і час, залишай коментар, тому що це сильно дуже допомагає просувати відео на Ютубі і сам проєкт Маніфест. А на цьому все. Дивіться український YouTube. До зустрічі!